Впродовж доби двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та трьох зенітних ракетних комплексах рашистських окупантів. Також підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено ще один кацапський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, пункту управління, трьох артилерійських засобах, складу боєприпасів та по двох радіолокаційних станціях зенітно-ракетного комплексу Бук М три рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму рашисти знову оголошували повітряну тривогу. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Курськ, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки запровадили масштабний пакет санкцій проти Р Ф за її військову агресію в Україні. Під обмеження потрапили сотні юридичних осіб. Європейський Союз у тринадцятому пакеті санкцій проти Р Ф запровадив обмеження щодо низки губернаторів, так званих чиновників на тимчасово окупованих територіях України і чучхеїстів з концентраційного табору під назвою К Н Д Р. Політики світу прилюдно відверто висловили своє негативне ставлення до правлячої на Р Ф мафіозної КГБшно-ФСБшної шушвалі. Речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано порадив так званому заступнику голови Радбезу Р Ф полікувати психіку після того, як ця рашистська потвора на прізвисько Алкогном знову випорожнилася маячнею про похід на Київ і повернення Одеси. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй назвав свято Ленінградського недопалка, наразі всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, неоімперіалістичним забіякою.
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час виступу в Сан-Франциско в рамках виборчої кампанії назвав того рашистського горе-лідера божевільним сучим сином. До речі, кажуть, подібне формулювання стосовно рашистського куцана використовують поза очі і у владних китайських колах. Називають його чи то щеня, чи то шмаркач. Складнощі перекладу.